Доброго дня. Знаходимось на проспекті Мазепи. Тут сталася аварія. Попередньо фура злетіла з ручника, протаранила автівки та врізалась в іншу фуру. На місці працюють правоохоронці. Рух в напрямку проспекту Нігояна ускладнено. Враховуйте це при плануванні своїх поїздок. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимося на проспекті Мазепи. Тут сталася аварія. Попередня фура злетіла з ручника, протаранила машину та врізалась в іншу фуру. Рух у напрямку проспекту Нігояна ускладнено. На місці працюють правоохоронці. Також це вплинуло на роботу громадського транспорту. Декілька хвилин тому трамваї номер 15 не курсували в обидва боки. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь ПДР.